А зима в Трускавці триває. Куди від цього не дінешся. <laughs> А вулиця Героїв УПА. А зупинка автобусів. Приватбанк. Авіакаса ліворуч є, хто не знає. Вавілон. Вище видно лісову пісню. О, тут черга до банкомату Приватбанку. А, відділення Приватбанку в Трускавці тепер тільки тут залишилося. На Стуса його вже нема. А так, корчма Паляниця. Та, що раніше була Вавілон. Сирне королівство, наливки зі Львова, Сохо, центр торгівлі. Колись тут мене питали, а де у вас здесь трьохетажний торговий центр? Виявляється, оце малось на увазі. Справді три поверхи. <laughs> А я не подумав, та нема в Трускавці трьохповерхових торгових центрів тут. Ну хіба <laughs> Т К С. Але Т К С не тут. <laughs> Але бачите, як воно буває. А самокатники вернулися на дороги міста. Ну так, пів дванадцятої скоро треба буде на бювет іти дивитися, що на бюветі. Але ще встигаємо тут прогулятися. Автобус двійка. І торговий центр «Вітраж». Цей торговий центр, який праворуч, він називається «Вітраж». Тут ліворуч колись була Дольче Віта, тепер Дон Япон. Ми вже про це розповідали неодноразово.
Алло, алло, да, Кіра?
Знаю, мабуть, пройдемося на вулицю Лисенка. Так мені щось хочеться, не були ми на Лисенка деякий час. Треба подивитися, що, як, де цікаво. Хінкальня, вітраж з іншого боку, будь ласка. Кому цікаво. Новий будинок, Сохо. Та, там раніше був пабочка. А йдемо до гори вулицею Лисенка. О, бачите, тут, не знаю, що видно, порядки наводять. Це правильно. Треба порядки наводити, штори вішати. Весна наближається. <laughs> Прийнято прибирати у нас навесні.
Немає дуже так нічого страшного і, ну, що ти там.
А ми на вулиці Лисенка. До речі, справа, бачите, з цікавого стартують будівельні роботи. Тобто щось тут таки будуть будувати. Так вже не раз видавали, що будуть щось будувати, а потім не будували. На цей раз техніка на місці. Що я розумію, будові бути. Гарний сонячний день, сонячний день завжди. І відео виходить гарніше. І все здається гарнішим. Це вже навіть не весна, по погоді це майже літо. Самі бачили, люди ходять в шортах на короткий рукав. Моя кава. От є кілька готельчиків. Хелі, Соломія. Ще один, назву якого я чесно не знаю. Оцей в синьо-жовтих кольорах. От Соломія. І починає зверху бути видно лісову пісню. Буває, задають питання про лісову пісню. А що, а як, а що я думаю? Давайте я краще промовчу. <laughs> Так, напевно, краще буде і лісові пісні, і тим, хто питає. А про лісову пісню багато чого можна розказувати. Але це все суб'єктивне, звичайно. Традиційно <laughs> можу хіба сказати, як хтось може щось хороше сказати про лісову пісню. Напишіть нам в коментарях, ми почитаємо, щоб і я міг щось хороше про лісову пісню розказати. Ай, квіти. Бачите, прямо тут в дворі видно ці підсніжники з'явилися. А, і тут квіточка. Квітне от внизу. Направо пішли. Будиночки на вулиці Довбуша видно. Ай, туди ці підсніжники багато. О, широку кутову може не так видно. Ще колись подивимось на квіти. Не через широку, ширококутову камеру. О. А, чесно, я би сам подумав, що літо, якби побачив таке відео. Сьогодні шістнадцять градусів тепла. Так виглядає, що буде ще тепліше. Пан Володя з Мічиганщини нам пише, що в них вісімнадцять градусів. Ей. Я думав сказати, що вітання з сонячного Львова, сонячної України, теплої зимової на Мічиганщину. Виявляється, на Мічиганщині ще тепліше. Дякую, пане Володя, що ви регулярно дивитесь, коментуєте і регулярно підтримуєте наш канал донатами. Ну от. Від бювету до бювету до лісової пісні насправді недалеко. Ми йдемо дев'ять хвилин, і це традиційно ловимо гав, знімаємо. Тим більше йдемо під гору, якщо йти з гори за десять хвилин спокійно встигається дійти до лісової пісні чи з лісової пісні на бювет.
А пташки весняно співають. Ну, погода супер. До самої погоди навіть нема що, навіть нема що погоді пред'явити, що не так. Що могло би бути краще. А тут місто внизу видно. А лісова пісня. А туди далі, де вулиця Сагайдачного, всі знають, що, що туди далі йти можна. Йти до автостанції, до автовокзалу. А зараз ми туди не підемо. А лісова пісня. Хід.